Доброго ранку, ми з України, і я знову коло вас. Щиро вам дякую, мої любі, за ваші відгуки, за вашу підтримку, за підтримку українського контенту. Ви мені, відверто скажу, вашими позитивними коментарями, ви мені віддаєте частинку моєї енергії назад. Ніби, знаєте, це підтримка. Повірте мені, це дуже-дуже велика підтримка від вас. Щиро вам за це дякую. І так, дивимося. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Тут у нас туз мечів. Туз мечів – це, знаєте, можна сказати початок, можна сказати якесь слово, якесь рішення. Можливо, ви сьогодні приймете рішення, категоричне, можливо, навіть. Скажете, все, я відрізаю все, що було у мене раніше. Мені того барахла не треба. Я щаслива, я йду вперед, я оновлююсь, я йду до свого кохання, я йду до своєї... Це навіть може, знаєте, означати збирання в якусь дорогу. А дорога ця може бути до себе, дорога може бути і за кордон, дивлячись яка. Ось, це, в принципі, дуже хороша карта, тому що людина на кінець-то розставила крапки над «і». Навіть не те, що крапки над «і». Ви закінчили речення і поклали крапку. І тепер ви можете, оцей карта є початок з великої букви. Тобто у вас починається щось з великої букви. Карта номер 2. А тут у нас десяточка кубків. Ви знаєте, з одної сторони, це чудова карта. Це може бути і якась винагорода, якась премія, якісь гроші надходження, можливо, зарплата навіть, я не знаю, у кожного по-своєму. Ось, премії можуть прийти, комусь може якась спадщина прийти, комусь, наприклад, обіцяли виплатити щось давним-давно, ви вже забули. Ось, воно вже аж взривається. Ось таке враження. Це дуже хороша карта, це карта сімейна, це карта спадщини, яких покупок, якихось дуже дорогих речей. Це не є, наприклад, хоча хтось іде колечко собі купити, це є, наприклад, мрія ваша була. До речі, тут аметист, в мене таке враження, як і в мене. Ну, це не аметист, а ось тут його багато. Тут все аметисти, щоб ви знали. Ото я ж не знаю, що це таке. Відверто вам скажу, я не знаю, що це таке. Може, ви знаєте. І ось це я не знаю, що це таке, ось цей камінь. Зараз я вам його покажу. Зачекайте, ось. Бачите, як він блистить. Ось. Раз вам покажу, тому що хтось питав, а я, знаєте, в каміннях, ну, не все розбираюся. Щось знаю, щось не знаю. І так, ось це може бути і дорогоцінні каміння, дорогоцінні подарунки вам або ви комусь. Хороший день, фінансовий, може бути навіть урожай, збирання якогось урожаю. Превисить ожидаєме. Карта номер 3. Тут у нас королева. Була вона вчора у нас?
Не було, мені таке враження, що вона у нас була вчора. І так, дивимося, що це може бути. Це якась сварка може бути, нагнітання, злість. Ви знаєте, тут може бути навіть злість. Можливо, ви дійсно на когось будете злитися, на дітей. Можливо, хтось на вас буде. Прийде ваша свекруха, наприклад, почне наводити порядок. Це карта не дуже приємна, відверто я вам скажу. Це з одного боку. З другого боку, коли людина приймає рішення і знає, куди йти. Тут може бути і помста, будьте обережні, тому що тут можна дуже добре наварити каші. Якось так. Ось сьогодні я так відчуваю. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.